Яка краса! Дивіться, пізні крокуси. Які вони прекрасні, ніжні. І яка гарна величезна фритилярія. Маю надію, що в цьому році і іриси покажуть себе. Дивіться, яка сімейка крокусів. Прекрасна, <laughs> просто прекрасна. І заквітували в лаванді мої перші нарциси. Сьогодні тільки побачила. Дивіться, ярко-лимонні, навіть такі оранжеві. О, яка ж це краса і ніжність, перші квіти. А ось тут такий ще бутон. Краса і ніжність.